Далі у нас на огляді аптечний підсумок від фірми Hofner Україна. Відразу хочеться вказати особливість даного підсумку. Як бачите, він у мене закріплений на моєму бойовому поясі, і достатньо мені потягнути за цю ручку, як аптечка легко знімається. Тобто ця система швидкого скидання аптечки забезпечує швидке та зручне вивільнення її з елементів вашого спорядження та бистрий доступ до медикаментів. Отже, чому мені сподобалася дана система швидкого скидання або від'єднання аптечки від вашого там бойового поясу, бойової платформи малішної і так далі. Все тому, що завдяки оцій ергономічній ручці ми можемо виконувати від'єднання аптечки від основного спорядження без візуального доступу. Тобто нам достатньо знайти рукою ручку, не дивлячись на аптечку, не шукаючи її очима, потягнути за ручку, і аптечка остається в нас в руках. Далі ми можемо з нею працювати. Відповідно, система кріплення аптечки дозволяє її встановлювати на модульних платформах, жилетах і тактичних ременях. Отже, трошки характеристик стосовно даної аптечки. Виконана вона з всі тієї ж самої тисячної Д кордури, ширина тринадцять сантиметрів, висота вісімнадцять сантиметрів і глибина сім сантиметрів. Представлена вона в трьох кольорах: мультикамі, койоті і атаксі. Варто зазначити, що дана аптечка розроблялась спільно з спеціалістами по військовій медицині, завдяки чому особливості будови даної аптечки і розміщення кріплення для медикаментів цілком відповідають потребам і досвіду бійців на полі бою. Більш детально розглянемо будову аптечку, аптечки. Ззовні у нас є велкро-панель для розміщення на ній певних ідентифікаційних елементів, дві великих кишені, також на велкро. Зліва і справа є додаткові резинки-утяжки, які забезпечують максимальне прижимання цих двох кишень до основи аптечки. Також я їх використовую, наприклад, для вставки маркера, щоб не займати вільний простір в аптечці. Далі розкриємо її.
Завдяки такому замку аптечка повністю розкривається на сто вісімдесят градусів, і при її розкритті нічого з неї не випадає. Це дуже важливо. Отже, що ми бачимо всередині? Багато резинок утяжок для розміщення тих чи інших медикаментів або певних лікарських засобів. Всередині з лівої частини присутні два великих кармани, у мене там гемостатики, інші речі. Права частина аптечки цілком і повністю вільна, лише має при собі три утяжки великих для розміщення, там, наприклад, бинтів, знеболювального бандажу і так далі. І одну маленьку резинову утяжечку, можливо, для таких елементів, як шприци, тюбики, також, можливо, трубки дихальні.